Зеленський вийшов із вражаючим оголошенням до всіх українців та розкрив таємницю. Зізнався, що приховував від усіх Трамп і чого чекати кожному із нас найближчим часом. Відлік може йти на дні, і все різко може змінитися. Про це, напевно, ще ніде не розповідали, тож прийшов час розкрити деяку правду про наше майбутнє. Усі імовірні деталі давайте з вами обговоримо у цьому випуску. Усім вітання, глядачі, я вдячна вам за те, що обираєте нас, PTV UA, для того, аби дізнатися останні актуальні новини. Підпишіться, поставте вподобайки і залишайте свої коментарі, а я буду розпочинати. Президент України Володимир Зеленський запропонував президенту США Дональду Трампу приїхати в Україну перед ухваленням рішень щодо переговорів про припинення вогню в Україні. Про це Зеленський заявив в інтерв'ю CBC News. Зеленський сказав, що буде радий вітати Трампа в Україні, щоб той міг зрозуміти, що насамперед тут відбувається. Ми поважаємо вашу позицію, але, будь ласка, перед будь-якими рішеннями, будь-якими планами щодо переговорів, приходьте подивитися на людей, цивільних, військових, знищені лікарні, церкви та усіх, хто загинули, заявив Зеленський. Президент закликав Трампа спершу відвідати Україну, а далі рухатися за планом, як закінчити війну. Також він запевнив, що президент США після візиту зрозуміє, із ким веде справу і що зробив Путлер. США – сильний стратегічний партнер для України, і без американської підтримки українці зазнають великих втрат. Про це також в інтерв'ю журналісту CBC News Скотту Пеллі сказав український президент Володимир Зеленський. Відповідаючи на питання Пеллі, чи США і далі підтримують Україну, Зеленський зробив затяжну багатозначну паузу. Потім відповів, що хотів би чесно і швидко назвати Вашингтон стратегічним партнером. Але пауза – це сумнів. Я не сумніваюся, що американці з нами, але у нашій довгій війні багато деталей відбувається і забувається, пояснив він. Зеленський додав, що у Європі всі бояться, що США можуть відвернутися. На питання про те, що робитиме Україна, якщо США відвернуться, Зеленський відповів: гадаю, без США ми зазнаємо великих втрат – людських і територіальних. Тому я не хотів би про це думати. Але це наша доля, наша земля, наше життя. Так чи інакше ми закінчимо цю війну, сказав лідер України. У розмові український президент навів цифри. РФ зробила 1700 атак на школи та 780 на лікарні, понад 600 загиблих неповнолітніх, 13 тисяч цивільних і близько 100 тисяч загиблих українських солдатів. Наші люди платять найвищу можливу ціну. Вищої ціни не існує. Ми віддали усі наші гроші, все, що в нас є, і з точки зору фінансів. Але найголовніше, ми віддали життя. Життя наших людей, підкреслив Зеленський. Президент України також говорив своєму американському колезі Дональду Трампу про те, що Путлеру не можна довіряти. І це твердження він повторив йому багато разів. Про це сказав Зеленський в інтерв'ю програмі 60 Minutes. Зеленський вважає, що саме тому, що Путлеру не можна довіряти і не працює припинення вогню. Зеленський підкреслив, що будь-яке припинення вогню повинно включати безпекові гарантії для України. Він вважає, що це можуть бути міжнародні сили, у яких братимуть участь і США. Це може означати захист повітряного простору і постачання протиповітряної оборони, який може полягати з літаків, а не чобіт на землі, сказав президент.
Він і раніше наголошував, що якщо Штати не хочуть відправляти свої війська до України, то можуть долучитися постачанням ППО. Путлер ніколи не хотів закінчувати війну. Путлер ніколи не хотів, щоб ми були незалежними. Путлер хоче повністю нас зруйнувати, наш суверенітет та наших людей, сказав лідер України. Він вважає, що справедливий є той мир, за якого Україна не втратить суверенітету чи незалежності. Ми, неважливо як, повернемо своє, тому що ми ніколи не втрачали його. Рашисти забрали його від нас, тимчасово окуповані території. Ми не визнаємо ці території, які рашисти тимчасово окупували. Ми повернемо їх назад. Коли чи як, сказати не можу, додав лідер України. Президент наголосив, що є і те, що повернути неможливо, це життя людей, і ті, хто ці життя забрав, мусять бути справедливо покарані. Президент Володимир Зеленський висловив також жаль, що у Сполучених Штатах зараз переважають рашистські наративи. Як можна бути свідками наших втрат, розуміти, що роблять рашисти, і досі вірити, що вони не агресори, що вони не почали цю війну? Це говорить про величезний вплив інформаційної політики РФ на Америку, на політику США, на політиків США, наголосив він. І додав, що у Вашингтоні зараз спостерігається зміна тону і зміна реальності, і він не хоче займатися цією зміненою реальністю, яку йому подають. Зеленському також здається, що віце-президент Джей Ді Венс якось виправдовує дії Путлера. Той заявляв, що рашистському лідеру, мовляв, можна довіряти, а Зеленський створює неправдивий наратив. Гаразд, ми поважаємо вашу позицію, але, будь ласка, перед будь-якими рішеннями, будь-якими формами переговорів, прийдіть, подивіться на людей, мирних жителів, воїнів, лікарні, церкви. Зеленський зазначив, що зараз на карту поставлена безпека світу, адже якщо Україна не вистоїть, то рашист буде далі просуватися. Кінцевою метою Путлера є відродження Російської імперії та повернення територій, які зараз знаходяться під захистом НАТО. І те, що Сполучені Штати є частиною НАТО, означає, що вони будуть втягнуті у будь-який потенційний конфлікт. Враховуючи все це, я вважаю, що це може перерости у світову війну, резюмував президент України. Україна не буде визнавати окуповані території рашистськими. Вона їх поверне. Справедливості, що можна досягнути, як і припинення вогню. Та це включає і гарантії безпеки, і міжнародні миротворчі сили, частиною яких мають бути США. Це можуть бути війська, які забезпечують протиповітряну оборону, а не безпосередньо сухопутні сили. Нагадаємо, що президент Дональд Трамп назвав жахливим рашистський ракетний удар по Сумах 13 квітня, внаслідок якого загинуло 34 людини. Водночас він заявив, що рашисти могли вдарити помилково. І про це він сказав при спілкуванні з журналістами на борту Air Force One. Мені сказали, що вони зробили помилку, але я думаю, що це жахливо. Я вважаю, що вся війна – це жахливо, сказав Трамп. На уточнююче питання, що чи вірить американський президент, що рашисти вдарили по цивільних ненавмисно, він відповів, вони припустилися помилки.
Послухайте, запитайте в них, це війна Байдена, це не моя війна, додав він. Водночас держсекретар США Марко Рубіо в неділю висловив співчуття потерпілим від рашистської ракетної атаки на Суми. Це той, що він дописав. Це трагічне нагадування про те, чому президент Трамп і його адміністрація докладають стільки часу і зусиль, щоб покласти край цій війні і досягти тривалого миру, написав він у соціальній мережі X. Спецпредставник із питань України Кіт Келлог заявив, що атака рашистських військ на цивільні об'єкти в Сумах у вербну неділю перетинає будь-яку межу гідності. Є десятки загиблих і поранених серед цивільного населення. Як колишній воєначальник, я розумію, що таке цілеспрямовані удари. І що це неправильно. Саме тому президент Трамп докладає усіх зусиль, щоб покласти край цій війні. Йдеться у його заяві. Європейські лідери та дипломати раніше виступили з низкою жорстких заяв, закликавши притягнути Ерефію до відповідальності. Посол ЄС в Україні Катаріна Матернова заявила, що ударом по Сумах Ерефія вчинила ще один воєнний злочин у низці багатьох інших. Дві балістичні ракети влучили у центр міста, і це саме тоді, коли віряни зібралися на богослужіння із нагоди вербної неділі. Ще один воєнний злочин у низці багатьох. Співчуття родинам загиблих, написала посол. Президент Європейської ради Антоніо Кошта заявив, що обурений злочинною ракетною атакою РФ на центр міста Суми. РФ продовжує свою кампанію війни, вкотре демонструючи, що ця війна існує і триває лише тому, що РФ так вирішила. Моє серце з потерпілими, їхніми сім'ями та усіма, хто постраждав від чергового брутального акту нападу, написав він в соціальній мережі X. Очільниця дипломатії ЄС Кая Каллас написала, що рашистський ракетний обстріл у вербну неділю є жахливим прикладом того, як РФ посилює атаки, тоді як Україна прийняла безумовне припинення вогню. Мої думки сьогодні з українським народом, додала вона. Президент Франції Еммануель Макрон наголосив, що лише Ерефія хотіла цієї війни і сьогодні очевидно, що лише Ерефія обирає продовжувати її. Усупереч людським життям, міжнародному праву та дипломатичним пропозиціям президента Трампа потрібні рішучі заходи, щоб змусити Росію припинити вогонь. Франція невтомно працює зі своїми партнерами для досягнення цієї мети, заявив він. Глава британського уряду Кір Стармер заявив, що лідер РФ має погодитися на повне і негайне припинення вогню без жодних умов. Мої думки з потерпілими та їхніми близькими у цей трагічний час. Президент Зеленський продемонстрував свою відданість миру. Тепер Путлер повинен погодитися на повне і негайне припинення вогню без жодних умов, наголосив Кір Стармер. Президент Литви Гітанас Науседа заявив, що тільки сила здатна зупинити Ерефію та її загарбницьку війну. Він назвав рашистський удар ляпасом усім, хто прагне і бажає миру. Цивілізований світ повинен застосувати силу, щоб зупинити рашистів, написав він. Прем'єр-міністр Польщі Дональд Туск переконаний, що Ерефія насправді не прагне припинення вогню і завершення війни. Ну а тим часом у Сумах триває ліквідація наслідків рашистського обстрілу балістичними ракетами. Станом на зараз 68 постраждалих наразі перебувають у медичних закладах. Із них 8 у важкому стані. Лікарі роблять усе можливе, щоб врятувати життя та зберегти здоров'я поранених.
Я вам, глядачі, бажаю не ігнорувати сигнали повітряної тривоги і переходити якнайшвидше до укриттів, бо бачимо, що рашисти не йметься їм, не сидять вони на місці і планують нові ракетні чи то дронові удари по території України. Тож бережіть себе і своїх рідних, зустрінемось з вами в наступних випусках. Слава Україні!